Привіт, шановні. <clears throat> Декілька днів уже погоди. Бджола облітується, можете чуть. Пасіка гуде, звісно, то є приємно. Ну, не звертайте уваги на шляпу. Шляпа, скоріше всього, для того, щоб не оберігати лице від ужалень чи взагалі як техніка безпеки, хоча вона має бути на пасіці. Це не потрібно нехтувати. А шляпа для того, щоб калові маси, коли бджола облітується, я працюю біля бджіл, на голову не капало. Та і захищає воно і лице, і все остальне. Ось. У кого є автомобіль, після обльоту бджіл, він знає, про що я кажу. Так само і на одежу, так само і на голову. Так що так. Враховуючи погоду, враховуючи те, що зараз роблю ревізію, покажу і плюси, і мінуси зимовки, те, що зараз на теперішній час хоч трошки, да побачимо, що робиться. І, звісно, як воно є по декілька там бджолородин, яких раніше взагалі я, мабуть, то їх не показував, але то вам буде цікаво, як воно виходить все з зими, як і слабеньке, як і сильніше, і як ніяке. Що тут робиться? Ось в такому моменті. Ось дивіться, по краю сім вуличок бджіл, якщо говорить повних. Опа. Так зимує пернеровський матеріал. Ну що сказати, якщо бачили там запис, там написано, коротше, одинадцятка. Це вже є і на доця. Ну ось так. Бджілки. Так, будемо працювати, вичищати усе днище і все остальне. Глянемо по розплоду, глянемо. О, дивіться, оце мед я давав. Не канді, а мед. Просте канді, як ви скажете, от запитання, зношує бджолу чи ні? Навіть на інвертазі, чи як там додають. Але я вам скажу, переваги меду, якщо даєте, очевидні в тому, Що в меду є пилок. Коли ви даєте не до Нового року, щоб спасти бджіл від голоду, а даєте в пору, тобто після Нового року, навіть хоча б в лютому, а в лютому у нас були обльоти. Ось вам і результат. Бджола від недостатку пилку або обножки тої, якої носять, вона буде брати з меду те, що необхідне. А як ви знаєте, в меду завжди пилкові роблять аналіз, завжди достатньо є пилку. По пасіці бігати за всіма не буду, я казав, що цю не показував бджолородину ще. Ну, але вона вартує уваги. Дивимося далі, буду розпаковку робити. Бджолородина тут, почищено дно тут. Питань нема. Огляд продовжую. Дивіться, повна рамка меду крайня. Близько чотирьох кілограм. Ну, а тут продовжується. Зараз будемо дивитися і по розплоду, і по всьому. Декілька рам переглянув, розплоду немає. Піднесли за ці декілька днів всього-навсього пилку. Тобто зараз пресують у пергу. Маю на декількох рамках розплід. Значить, ця і ця. Такий зараз поки що розвиток на цей час. Та, мабуть, і в більшості пасічників таке, хіба що якась особлива порода бджіл. Італянка чи там бакфаст є лінії, які і зимою то. Ну, от таке. Далі йдемо дивитись. Коротше, тут теж піврамки, там критого, відкритого, засів. Якось так. Ну і обов'язково ж має бути мед. Трохи переносять всередину, годують уже личинки. От дивіться, ну, оце передостання така. Ставимо назад. Сьогодні по-особливому обножку несуть. Ой, тут взагалі повна. Майже ця сторона ні, а та я да. То рамка бебехнула. І вправду це би якісь такі другі бджоли, то вже очі виїли б. Всидчивість дуже добра.
Будемо прививатися, звісно, від неї, адже це вже протестована материнка нашинська. Тож дивимося на закінчення, вже шість хвилин, як кручу це все. Майже. Тут меду. Пчела осипалась на низу. Все ставимо заставну. Ну а так, друзі, будемо закривати. Далі не зачіпаємо їх, хай собі йдуть в розвиток на двох рамках розпліт, як я казав. Да й таке от. Сила сім'ї побачили. Ну, на сіми вуличках. Чи вона сильна, чи вона слаба. Ну, середня сім'я і своє ще весною вона покаже ого. Так що так. Да. На закінчення з цієї бджолородини. Про отакі заставні. Там я бачу в інтернеті оди складають про те, що придумали дуже цікаво, що пінопластом заставні роблять, да скотчем обмотують і ставлять. Це вже цей велосипед вже давно придуманий. Так що, хлопці, не треба ля-ля. Кожен це знає і вже давненько. Так що так. Плівочка на версі. Закрили. Дальше подушку безпеки. Утеплюючу подушку. Все, наверх дашок і варіант по слабачках. Я вже якось показував. Але як воно має зимувати, то й зимує з тої кількості бджоли, скільки є. Ну от. На чотири вулочки. Раз, два, три. Да і не повних чотири вулочки, якби. Але бджола нормально зимує, хлопці. Не опоношень нічого. Маю тут ще. Опа. Ну отак. Тут на три вулочки. О. Толк буде з їх чи ні, от скажіть. Чи нічого тут вже з його не буде. Хоча сезон покаже. Говорив я все за плюса, да плюса. Оказується, і є й мінуса. О. Ножку шурують, носять. Ну це приємно. Ну а тепер з того, що є. Мінус одна. Абам. От ви дивіться, тут і не обгаджено нічого. Ще й навіть не відкривав. Бджола совається. Опа. Є.
Опа. Опа. Дивіться. Типа і мед є. Але одошли для початківців причина, знаєте яка? Правильно. Права сторона, де вони присіли клубом. От, дивіться. Нема нічого. Досить того все осипано на низу, бачите як? Винуватий хто? Пасічник. Самонадіяно, подумав, всьому все хватить. Перезимують. Та після Нового року були живіші і гуділи ого. Але не дожили. Тому, друзі, контролюємо. А ті морози, що були до двадцяти одного мінус, він зробив свою справу. Отак. Те, що могло зараз літати, воно зараз отут на низу. Підмор. А бджоли тут го-го-го. Ну, як уже є. Бувають і мінуси. Тому контролюємо корма, те, що потрібно для самої бджоли. Ну що ж, такі косяки, думаю, мені можна не тільки все добро показувати і все, щоб добро було. Тут погано те, що людей є всі пасіки лягли і псевдопрофесіонали і учителя показують те, що там жменя бджоли на пасіці осталася. Так що так, я думаю, що ще в мене більш-менш. Та і хто я такий? О, простий любитель бджіл, да і все. Ну, надіємося, будемо рости в цьому плані, будемо професіоналами і все у нас буде добре. Все, кому було, друзі, цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, пока.